Щорічно у третю неділю листопада відзначається День працівників сільського господарства в Україні. Шанобливе ставлення до аграріїв у нашій країні було завжди. Крім того, це свято можуть по праву відзначати також працівники фермерських господарств, які забезпечують всю країну молоком та м'ясом. В переддень свята подільських сільгоспвиробників вітали очільники області.
Висловлюю вам сердечну вдячність за невтомну працю, любов до рідної землі і примноження кращих традицій, результатом яких є отримання щедрих урожаїв із благодатної української ниви.
Цього року наш край вкотре підтвердив статус лідера на загальнодержавному рівні в аграрному секторі. Намолочено близько 3 мільйонів тонн зерна, в тому числі ранніх зернових майже 2 мільйони тонн. Показник урожайності у Хмельниччині є другим по Україні. Найкращі здобутки мають господарства Волочиського, Красилівського та Старокостянтинівського районів. Є добрі результати і у тваринництві. В порівнянні з минулим роком виробництво м'яса і молока по всіх категоріях господарств збільшилося на відсоток.
По чисельності поголів'я великої рогатої худоби і свиней область в державі займає третє місце. Чисельність великої рогатої худоби в поточному році зросла на 15 тисяч голів, свиней на 13 тисяч голів. Валове виробництво молока з початку року склало 466 тисяч тонн, що теж дало Хмельниччині третє місце в державі, а по темпах росту виробництва – друге.
Голова Хмельницької обласної ради стверджує, розвиток сільськогосподарської галузі на Хмельниччині стабільний і дає високі показники. Наразі необхідною вважає роботу над розвитком переробних підприємств, адже в області вирощується велика кількість соняшника, сої та інших культур.
Сьогодні є вже підприємства, які будуються по переробці сої, є проекти виробництва великооб'ємного, тому що Україна сьогодні лідер в виробництві соняшникової олії і в її експорті. І сьогодні Хмельниччина, збільшивши в три рази в цьому році, в три рази збільшили площу посіву соняшника, варто і в цей напрямок докласти зусиль, щоб інвестори зайшли в цей напрямок.
Самі ж працівники сільського господарства кажуть, працювати нелегко, сподіваються на більшу підтримку держави.
Важко, важко, важко. Хотілося б більше і вагоміше відчувати підтримку селянам. Ми, переробники, хотіли би, щоб, скажімо, держава нам в налагодженні стосунків з експортом допомогла, щоб ми могли, значить, більше добилися більше квот.
Кращі представники агроформувань Хмельниччини отримали почесні грамоти, подяки та цінні подарунки від очільників області. Вікторія Земба, Олександр Галянт. Новини, телеканал TV7+.